Кримчани Сергій Георгієв та його дружина Людмила Шевченко приїхали у Київ рік тому, одразу після анексії півострова. Тепер вони мешкають на Оболоні у маленькій однокімнатній квартирі разом з мамою Людмили. У Ялті Сергій працював водієм туристичного автобусу фірми «Інтурист», Людмила – секретаркою у тролейбусному депо. Вони дуже любили подорожувати Кримом та не шкодували на це ані часу, ані грошей.
Ну, вот поляна сказок. двенадцать месяцев деревянных. Надеюсь, ничего с ними не сделают нынешние власти.
Подружжя залишило півострів через утиски самопроголошеної влади та безробіття. Роботодавець Сергія, ялтинський «Інтурист», припинив діяльність ще до референдуму, адже туристи з Європи оминають окупований півострів. А повернення Криму Україні стало другорядним питанням світової політики, нарікає Сергій.
Сейчас уже по факту Европа начинает закрывать глаза на то, что Крым отошел к России.
Зараз уже по факту Європа починає заплющувати очі на те, що Крим відійшов до Росії.
Вот.
І сама Україна вже спокійніше до цього ставиться.
Сама Украина уже как-то спокойнее к этому относится. И вот такое ощущение, что, м,
Таке враження, що Крим буде...
Буде розмінною монетою.
да, что долго, очень долго м, Крым будет возвращаться.
Та його дуже довго будуть повертати.
Полковник авіації Юлій Мамчур до анексії півострова командував Севастопольською бригадою. Рік тому він увесь березень зі своїми підлеглими намагався захистити від захоплення летовище у Бельбеку. Як в Криму, так і на Донбасі протистояти Росії без допомоги ззовні Україна не зможе, вважає Мамчур.
І світ нам повинен допомогти в цьому, тому санкції ні в якому разі не повинні зменшуватися, тому що ми бачимо, що Росія не відступить, і в Україні є тільки один вихід, або а він є один, треба перемагати. Якщо ми не переможемо, ми втратимо свою країну.
Координатор громадської ініціативи «Крим.SOS» Таміла Ташева впевнена, що півострів повернеться до України. Рік під російською окупацією став для Криму справжньою катастрофою. Підприємці масово тікають з півострова.
Крым не приносит, скажем так, пользу, просто в экономическом плане, да?
Від Криму немає користі, просто в економічному плані.
Крым будет возвращен в любом случае, просто э,
Росія поверне Крим у будь-якому разі. Думаю, вона сама його віддасть.
я думаю даже, что Россия его сама как-то отдаст.
Я не знаю коли, але передбачаю, що в найближчі два-три роки.
Я не знаю, когда, но я думаю, что в ближайшие там два-три года.
З Криму виїжджають не тільки підприємці. У Крим.SOS прогнозують ще одну хвилю кримських переселенців.
Сейчас начинается э, шестнадцатого, по-моему, марта начинается призыв в российскую армию.
Із шістнадцятого березня починається призов в російську армію. Дуже багато хлопців не хочуть, бо розуміють, що їх відправлять воювати в Україну.
И очень много ребят, они не хотят воевать в российской армии, потому что они понимают, что вполне возможно могут отправить в Украину воевать, и такое может тоже быть.
До нас телефонують, кажуть, ми не хочемо воювати. Вони активно залишають Крим.
Людмила та Сергій дуже сумують за своєю райською Ялтою. Тут у нерозпакованих валізах їхнє туристичне спорядження. Але повертатися додому в жодному разі.
Чому не можу поїхати додому?
Почему не могу поехать домой?
Не почуваюся там вільним.
Наверное, я не ощущаю там э, себя свободным.
Сильно тиснуть. Присутнє постійне відчуття небезпеки.
Постоянное присутствие ощущения опасности. Это, я же говорю, Советский Союз в лучшем его проявлении.
Це Радянський Союз в найгіршому вигляді.
Сергій влаштувався на роботу водієм у Києві. Людмила стала волонтером у Крим.SOS, допомагає іншим переселенцям. Таких, як вона і Сергій, за офіційними даними, з Криму виїхало двадцять п'ять тисяч, а реальні цифри вдвічі вище.